Бажаю. Це відповіді ножовика. Як і обіцяв у вступному слові до другого сезону, розпочинаю з адекватного питання. Друже МАМАЙ, розкажіть, будь ласка, про вплив індивідуального бронезахисту на техніку ножового бою, на вплив чи можливий вплив. Відповідаю. А краще не просто відповім, а ще й поставлю пару десятків секунд з одного з занять.
Броня нас обумовлює, що ми маємо колоти під пахви, під шию і ці ураження. Тобто у нас ми маємо навчити. Для цього ми робимо раз, два, три, так рука буде загортатися, чотири, під, п'ять, шість і так далі. І це
Звук не дуже, якість відео не дуже, але зміст, сподіваюсь, ви вловили. Так, вплив індивідуального бронезахисту на техніку ножового бою, та й взагалі бою, колосальний. І часом змінює характер атаки в лобову. Випадків клину автомата на відстані десять метрів, шість метрів до противника навіть на цій війні вже не так і мало. Про них розповідають тільки ті учасники, у котрих був ніж і хто встиг ним скористатись. Тож у ближньому контакті, коли ми так не можемо використати автомат, пістолет, гранату, приходить час ножа, якщо він у вас є. І якщо ви навчились використовувати його не тільки для нарізки овочів. Повернемось до питання. Тема в методичці – зони ураження ножем. Сторінка сорок. Відпрацювання зв'язки пах, печінка, шия, щелепа. Однією з дій при відпрацюванні в бронезахисті, при відпрацюванні саме армійської тематики, і буде укол в голову. І от психологічний бар'єр щодо уколу в голову іншій людині і потрібно прибирати на військових тренінгах. Як у нас в частині. На занятті інструктор вказує на обмеження ефективної техніки і відпрацьовується зв'язка. В різних темпах, в різних темпоритмах, в різній послідовності, в різних змодельованих ситуаціях. Якщо є можливості і умови, і час на це, то і в різних місцях. Окопах, бліндажах, вузьких коридорах, захаращеннях. Або ж з використанням захисних масок в двобоях у повному бойовому спорядженні. Це я вже, забігаючи наперед, розпочав відповідати на питання, для чого ми використовуємо фехтувальні маски в армійському тренінгу ножового бою.
Було питання, довго шукати, ну воно звучало «Зачем в лицо», малось на увазі «зачем в лицо макетом ножа, если есть передняя нога и, и рука». Так, це мовою оригіналу. Дурний піп, дурна його й молитва, ще й цією підарською говіркою. Але було питання і від адекватного підписника саме про тему використання фехтувальних масок і на нормальній людській мові. Тому, тому на сьогодні все, закругляюсь. Треба залишити іще щось на інші відповіді другого сезону. Треба залишити ще щось на другий сезон відповідей. І про уколи в голову, і про хвати ножа, і про різні типи коментаторів, і скільки інструкторів Федерації ножового бою зараз воюють. А за адекватне питання дякую, друже. Сподіваюсь, прояснив відносно впливу індивідуального бронезахисту на техніку ножового бою, армійського ножового бою. Всім рахмет, тримайте ножі гострими і до зустрічі в наступних відповідях. Удачі в бою!